Юля, ты нам дашь какие-то очень простые, для тех, кому некогда, очень простые и действенные способы, как за 2 минуты в день избавиться от...
Треба робити в різних положеннях, навіть коли ви там виконуєте, типу пилососите. Це вже буде класно, що під час руху ви робите затягнення цих м'язів, вони ще більше укріпляються, тому що ви в русі це робите.
Еще что мне нравится, эти упражнения, они как раз дают вот эту женскую энергию. Вообще, когда вы чувствуете, что вы там переходите на мужские стратегии, где-то стрессанули, начинаете такой становиться резкой, то можно даже остановиться где-то, сесть в кабинете, в машине, дома.
Анечка, слухай, я відкрила для себе такий момент, що відновлюєшся після пологів – це класно, відразу після пологів. Але якщо регулярно не виконувати вправи, то через 1,5 року ти можеш відчути, що все-таки ти не відновлений. Вправи Кегеля, знаємо, що це таке.
То есть мы знаем, о чем мы сейчас говорим.
Вправи Кегеля дуже важливо виконувати після пологів. Ми ж розуміємо, що у нас м'язи втрачають тонус, не тільки ті, що ми бачимо назовні, а і внутрішній. І ми можемо відчувати деякі симптоми неприємні, які нам мішають у повсякденному житті.
Які ці симптоми?
Це нетримання сечі, знову ж таки вивалений животик знизу, такий надутий, який не може теж втягнути, наче типу м'язи пресу працюють, але він насправді виглядає таким кругленьким, що це воно таке. А також може важко сходити в туалет, або ти не відчуваєш м'язи, якими, в принципі, це зробити. Якщо ти відновився після пологів відразу, там через 2-3 місяці, то через 1,5 року вони можуть з'явитися ці симптоми. Це мені було дуже дивно, але я зрозуміла, що регулярність цих вправ – це найважливіше. Навіть не кількість, там, не час, коли ти їх почав, а регулярність. Навіть якщо ти їх робиш через 2 дні. Скажи, Ань, чи ти робила їх?
Нет!
Ну, не може бути, тому що я побачила в інстаграмі, що ти вже береш нормальну таку вагу, працюєш з нею, працюєш з резинками такими вже, з великим навантаженням. Але ти ж розумієш, коли ти будь-що підіймаєш, навіть свого манюсика, то збільшується тиск в черевній порожнині. Ми розуміємо, що ми підіймаємо, тиск збільшується, і всі наші м'язи, якщо вони не в тонусі, вони розтягуються і опускаються. І вже тоді у лікаря ми можемо зрозуміти там опущення, там іде матки або розтягнення м'язів. Можуть бути навіть такі важкі випадки, а взагалі то це дуже відчувається і, звичайно, у лікаря видно.
Так, Юля, ты нам дашь какие-то очень простые, для тех, кому некогда, очень простые и действенные способы, как за 2 минуты в день избавиться от...
Оцього всього, оцього всього.
Да, оцього всього.
Так, їх треба не позбавитись, а все привести в тонус. Насправді так, потрібно робити, для цього треба декілька хвилин, але найпершим, найдієвішим будуть це просто скорочення. Скорочення внутрішніх м'язів. Але ж нам треба відчути, що треба скоротити. Відкрила для себе найкращий метод, як робити скорочення на 8 секунд.
Нам такое надо.
Нам таке треба. На вдосі ми трошки надуваємо животик і підтягуємо анальний сфінктер, вагінальний і уретральний. Все підтягуємо на вдосі, на видосі ми підтягуємо ще більше.
На вдохе? На вдохе?
На вдосі ми підтягуємо максимально і на видосі розслабляємося. Тобто 6 секунд ми все затягуємо до верху. Останні 2 секунди ми розслабляємося. Зробимо таке зручне положення. Вдих. Підтягнули трошки. На видосі ще більше скоротили. На вдосі затягнули максимально. І на видосі розслабилися. Так, пам'ятаємо, затягуємо все всередину поступово, як по ступенькам підіймаємося. Знову вдих. Ми затягнули трошки. На видосі підтягнули більше. На вдосі затягнули максимально. І на видосі розслабилися. Я раджу розслаблятися не до повного розслаблення, а так, наче ми там налили стакан води, тримаємо, щоб він не розлився, все-таки трошки підтримуємо. Зробимо ще пару разів. Вдих, підтягнули анальний сфінктер, вагінальні м'язи, підтягнули ще трошки більше, затягнули максимально і розслабились. Повторимо ще разок. Вдих, затягнули, на видосі підтягнули ще більше, на вдосі максимально і видох, розслабилися. Ань, чи вийшло в тебе відчути ці м'язи?
Так. Я когда-то делала такое упражнение, вообще, кстати, когда-то занималась, и мне было очень легко себе представить, может, вам так будет легко. Вот представьте, как будто бы вот так вот вы начинаете затягивать, и потом лифт поднимается вверх, вы так раз на лифте поднялись до верхнего этажа, и на лифте спустились. И вот опять спустились не на первый этаж, а на второй. А потом опять раз, и еще старайтесь выше подняли, задержали. Потом тоже спустились на второй. Я, кстати, делала, это действительно классно. Еще что мне нравится, эти упражнения, они как раз дают вот эту женскую энергию. Вообще, когда вы чувствуете, что вы там переходите на мужские стратегии, где-то стрессанули, начинаете такой становиться резкой, то можно даже остановиться где-то, сесть в кабинете, в машине, дома и сделать таких 5 упражнений. Это на самом деле тебя возвращает в то состояние, что я женщина.
Так, насправді так. І в тебе зовсім інші відчуття появляються. І великий плюс від цього, що таким же способом ми укріпляємо поперечний м'яз живота, плюс до цього ми покращуємо травлення, 100% вже перевірено. І, звичайно ж, прибираємо симптоми, які нам не потрібні. Найкраще робити від 10 до 50 скорочень в день. Насправді, це було б ідеально взагалі.
Все дуже просто. Тільки ці ліфт чи ступеньки, и делать Їх робити ці вправи 50.
Від 10 до 50 разів. Тобто треба відпочивати, щоб все-таки ти їх відчував.
Можна лежа, можна сидя, можна стоячи, можна вранці, можна ввечері, а можна 3 рази на день.
Навіть не те, що можна, треба робити в різних положеннях, навіть коли ви там виконуєте, типу пилососите. Це вже буде класно, що під час руху ви робите затягнення цих м'язів, вони ще більше укріпляються, тому що ви в русі це робите. Тобто під час домашніх справ, типу качаєш дитину і теж можеш це робити. Це
Юля, а можу я виконувати ці справи, коли я виконую справи з весом, присідаю? И я могу их затянуть и с ними приседать.
дуже класно, що це ти сказала. Так, навіть не тільки з вагою, навіть на розминці вже починаєш їх включати, і з ними, із затягнутими м'язами починаєш уже працювати. Потім вагу, перед тим, як брати вагу, ти затягнула і потім з нею працюєш.
То есть таким образом можно совместить, как я люблю, эффективно потратить время, сделать за полчаса и тренировку, например, силовую, и в этой тренировке включить кегеля упражнение.
Максимально буде класно, але обов'язково навчитися це робити, тобто відчути все-таки ці м'язи. Працюють не прес, а внутрішні м'язи підтягуються. Це обов'язково відчувається, якщо робити регулярно і не треба переживати, що з першого разу не відчули. Декілька разів і відчується все.
Да, потом можно и шарики поднимать будет.
Да. То вже наступний буде, да, так рівень.
Наступное видео мы будем поднимать шарики.
Да. Тож.
Если видео было полезно для вас, обязательно ставьте лайк, пишите комментарии и приходите ко мне на канал. Приходите, подписывайтесь. Пока. Юль, спасибо.
Угу. Ну, на здоров'я. Слухай, з ліфтом класну штуку сказала.
Да, с лифтом классно.
Ага, да. Ти реально так от чик-чик-чик, думаєш.
Оно просто так, ты так поднялся, опустился, поднялся. И вот эта плавность, и вот это какое-то как-то ощущение этого лифта вот помогает.
Да. Диви, ти все знаєш, а робить.